Понад 200 спортсменів з усієї України з'їхалися до Коломиї, де на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» традиційно вже четвертий рік поспіль відбулися змагання з пауерліфтингу. Спортсмени одночасно змагалися за нагороди Кубка України серед чоловіків та жінок і чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів. Президент Національної федерації пауерліфтингу України переконаний, що Коломия – це рідний дім пауерліфтингу.
Для пауэрлифтинга Коломыя стала как бы своим вторым родным домом, скажем так. Почему? Потому что так много соревнований проводится в Коломые по пауэрлифтингу, практически каждый год проводится. Плюс к тому же из Коломыи вышли очень много известнейших пауэрлифтеров.
Протягом 4 днів пауерліфтери боролися за нагороди. Коломиянка Віра Бобошко виборола золото як на Кубку України, так і на чемпіонаті серед студентів вищих навчальних закладів. Серед чоловіків у Кубку України золото здобули коломияни Сергій Ватюк та Василь Грицько.
Змагання корисні в першу чергу тим, що популяризує наш край. Це саме з того треба починати. І то, що дійсно Федерація пауерліфтингу України віддає належну шану тому, що у нас є дійсно постійно кожного року на міжнародне змагання є представники в складі збірної команди України, які від Прикарпаття.
Коломийські пауерліфтери завжди показують високі результати, і Коломия може приймати змагання міжнародного рівня, але для цього потрібен сучасний спортивний комплекс.
Ми робимо ці змагання для того, щоб люди побачили, що це є, що за вид спорту, і приходили в зали. Хотілося б було у нас, звісно, гарний спортивний комплекс, якого ми вже бажаємо бачити дуже багато років. Може, хоча б буде проект і почнеться будуватися солідний спортивний комплекс для того, щоб ми могли прийняти великі міжнародні змагання.